І так, у нас знову знахідочка походу, бо натягується. О, щось пішло. О, це що за движуха? Рогатка. О, це вже щось краще. Подвійний улов. Якесь отаке от непонятно що. І пласкогубчики, чи що це? О, красота. Добре, шукаємо далі. О, вже щось є. Ех, ще одна чепуха якась. Ось така от знахідочка. Правда, залипша вся в ракухах. Не знаю, кину його, щоб відмокло в той. О, навіть рухається. А ті плоскогубці навіть не пробував, чи рухаються, чи ні. Ну це явно не порухаєш, певно. Не рухається. Щось трошки розрухалося. Ну, буду мати. Так я показував, показував, не знаю, що понак показував. Ось. Ці розрухались. Повідлітали такі куски трохи. Кинув проти ржавчину, розчин, навіть пружинка трошки рухається. Ці теж рухаються слегка. Добре, люкс, ловим далі.
І так все тут же. Я вже бачу, що там ще якийсь ключик попався. І сверло. А ще що зараз побачимо. О! Ось така от картина. Ключик ріжковий і сверло. Красота, не? І так попалися ось такі от знахідки. Полоса. Ну, це я заходив ще не на магніт, вже знайшов. Ось такі от пласкогубці, утики, ще якась штукенція непонятна. Ключик, сверло. Ну що, все видно. Ось так от. І така якась обрізок бочки чи що. Добре, ставимо лайки, підписуємося на канал. Надіюсь, було цікаво.